І тепер маю фіксований розмір для виготовлення проставки. Та зробив дві базові поверхні. Коли я вже виставив точно передню бабку, знаю висоту центрів і можу робити проставку для задньої бабки. Вона має такі доволі непрості профілі, і ось ці дві площини знаходяться паралельно одне одному, а ось цей виступ потрібно якось обійти. Цей різець у мене стоїть зараз по вісі обертання, а цей центр на тому місці, на якому і був в оригіналі. І от тепер я можу поміряти різницю між ними. І виходить, що висота центрів змістилась на 61 мм. Щоб з'єднати верх та низ задньої бабки, я придумав з такого товстого металу, він 14 мм, зробити такий виріз, щоб оцей оригінальний клин, ну, не прибирати, не хочеться псувати ці деталі. І ось так воно підходить. Це буде такий імплант, який прикручується до основи. І такий же самий імплант буде прикручуватись до верхньої частини. Ось так у мене на шпильках ці імпланти прикручені до верхньої та нижньої частини. Тепер мені необхідно виміряти точну висоту для вставки між цими пластинами. Так, далі я виставив піноль задньої бабки окремо, так легенько призажав в патроні і виставив її без биття. Ну і по ідеї це, ну, майбутня вісь сверління. І тому тепер я можу надіти корпус задньої бабки на цю вісь, коли вона виставлена окремо.
Якось так. А нижню частину підвести під бабку. Так, тепер для зберігання паралельності у мене є такі фрезеровані прижими. От я його сюди вставляю. Тут ще залишається зазор. Тепер я такими набіжними пластинками цей зазор вибираю. І все. Ну, тепер, по ідеї, оці поверхні, верхня та нижня, вони знаходяться в одній площині. Ну, наскільки це можливо. І тепер маю фіксований розмір для виготовлення проставки. Ось так вирізав з кута такі проміжні деталі, скріпив їх між собою за допомогою зварки та зробив дві базові поверхні, на які буде ставитись та приварюватись задня бабка. І тепер ось цей розмір — це та висота, яку я виміряв для вставки. Так, я заново виставив піноль задньої бабки, щоб вона була соосна. Тепер оці вставки, вони сюди так виставив так, та буду зараз ставити прихватки. Перед цим накрию весь станок від зварних приск. Та потім з прихватками спробую, як воно сверлить. Тобто, якщо сверло нікуди не уходить, не уводить його, то тоді буде основна заварка. А якщо, ну, мені щось не сподобається, то я зріжу ці зварні точки та заново буду виставляти.